Які будуть в віруючих воскреслі тіла? Вітаю вас! Ми продовжуємо разом з вами вивчати Боже Слово Біблію. Я думаю, і не тільки, але впевнений в тому, що по-справжньому віруюча людина вірить у Воскресіння, як і Святе Писання запевняє нас цьому. Смерть бо через людину і через людину воскресіння мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Ісус сказав: «Я воскресіння життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». І багато, багато інших місць Біблії говорять нам про воскресіння мертвих. Добре, ми воскреснемо в тілі. А чи це буде у нас фізичне тіло на небі? А якщо так, то яке воно буде? І чи взагалі як ми будемо виглядати на небесах? Чи будемо ми старими, молодими, виглядатимемо одинаково? Отже, дорогі християни, давайте ми разом поглянемо у Святе Писання і знайдемо там відповіді на наші запитання. І ще раз хочу наголосити на тому, що Біблія твердить і запевняє нас про те, що віруючі, які померли, воскреснуть з мертвих. Ось як те описано апостолом Павлом. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перші воскреснуть умерли в Христі. Тобто ті, які вірили в Господа Ісуса Христа. Потім ми, говориться знов за віруючих людей, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом з ними, ті, які померли в Христі, і перше вони воскреснуть. Зустріч буде на хмарах, на повітрі з Господом, і так завжди будемо з Господом. Звичайно, дорогі друзі, що не тільки віруючі, але і невіруючі також воскреснуть. Але це буде друге воскресіння. Бо перше воскресіння – це ті, хто увірують в Господа Ісуса Христа, тобто віруючі, які були в Христі, блажений і святий, який має участь у першому воскресінні. Над ним друга смерть не має влади. Друга смерть – це озеро огняне, вічне а, розділення з Богом. Це для невіруючих людей. Друга смерть, озеро Огняне і друге воскресіння, про що описано а, в об'явленні двадцятому розділі. Ці люди, які не увірували за земного життя, воскреснуть з мертвих і стануть на суд перед білим престолом. І будуть судимі згідно їхніми вчинками. Але ми, друзі, сьогодні будемо говорити про воскресіння віруючих, в якому тілі вони воскреснуть. Найперше хочу зазначити, що тіло, яке отримують віруючі, буде безсмертне. Мусить бути тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. Святе Писання говорить в листі апостола Павла до віруючих у Кори, у Римі. І ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства і відкуплення нашого тіла. Відкуплення нашого тіла – це означає воскресіння тіла нового, прославленого, безсмертного. Про що апостол Павло запевняв віруючих у посланні до Коринтян. Бо ми, знаходячи в цьому, знаходячися в цьому наметі, таке порівняння робив апостол Павло по відношенню тіла, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але одягнутися, щоб смертне пожерлося життя. Тож ці віруючі, святі, які померли фізично, а їхній внутрішній чоловік, Біблія говорить про внутрішню людину у другому посланні до Коринтян, четвертому розділі, тобто це як описує про дух або душу, вони, ті, які померли в Христі, їхня душа, їхній внутрішній чоловік або дух пішли до Бога. І ось вони перебувають з Христом Ісусом. Бо як апостол Павло говорив, для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Бажаю померти і бути з Христом. Вони очікують воскресіння тіла, тобто душа, або дух, або ж внутрішній чоловік зодягнеться в нове тіло, безсмертне тіло. Як е, апостол Павло говорив, що вони отримують під час воскресіння е, нове тіло, А апостол Павло говорить, щоб одягнути цю наготу, порівнюючи це до духа чи душі, чи внутрішнього чоловіка, у безсмертне тіло. Дехто з Коринтської церкви цього не розуміли. І більше того, не вірили. Вони не вірили в воскресіння мертвих. Апостол Павло говорить до них, які, як вони задавали питання йому, як мертві воскреснуть, в якому тілі прийдуть? Апостол Павло говорить, нерозумний, що ти сієш та не оживе, як не вмре. Ми розуміємо, що яка, якого б роду насіння ми не сіяли б у землю, воно повинно померти, щоб воно дало життя, а, життя іншому зерну. Так апостол Павло прирівнює воскресіння мертвих. Повинно оце смертне померти, з пороху ти взятий, порох вернешся, а тоді буде воскресіння нового тіла. Як він запевняв віруючих в Коринті, це перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ. І він говорив, є різниця тіла людини, тварини, пташок і риб. Він пояснює далі, є небесні тіла і тіла земні, але ж інша слава небесних, а інша земних. Апостол Павло показує з прикладу сонця, яке має свою славу, а також місяць, зорі, які відрізняються одна від одної славою. Так само і воскресіння мертвих сіється в тління, в нетлінні встає, сіється в неславу, у славі встає, сіється в немочі, у силі встає. Тож воскресле тіло буде прославлене, духовне, небесне. Друзі, неймовірно, Святе Писання говорить, який земний, такий і земні, який небесний, такі і небесні. Як носили ми образ земного, так образ небесного будемо носити. Буде небесне тіло. Боже Слово говорить, що ми будемо мати тіло, яке, яке є в тіло нашого Господа Ісуса Христа, який вознісся на небі, на небо в тілі. Ось як це описав апостол Павло, верніше апостол Іван у своєму першому посланні Івана, третьому розділі та другому вірші. Ми будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Любі християни, яка блаженна надія!
Обіцянка гарантована нам від Господа нашого Ісуса Христа. Життя ж наше на небі, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. Пригадуєте, як одного разу Йов сказав у своїх фізичних стражданнях: «Та я знаю, що мій Викупитель живий. І останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. І з тіла свого я побачу Бога. Сам я побачу Його. І мої очі побачать, а не очі чужі». Дехто з християн запитують, а як на рахунок кремації? Чи можна спалювати людину після її смерті? Тож тіло згорить, що воскресне? Погляньте на історію християн або історію християнства. Скільки християн було спалено на вогнищі за те, що вони вірили і служили Господу нашому Ісусу Христу. Пригадуйте чеського реформатора, богослова чи теолога. Його звали Ян Гус. У тисяча чотириста п'ятнадцятому році він був спалений на вогні за своє переконання, за віру в Бога. А як щодо тих, наприклад, які загинули в морі, на дні океану? Чи знає Бог, де і що там воскресне? Мені зразу, знаєте, приходить на думку слова апостола Павла, який він сказав царю Агріппі. Чому ви вважаєте за неймовірне, що Бог воскрешає померлих? Дорогі християни, кожне тіло, яке згоріло, потонуло, Бог воскресить до життя. Він підійме його з цього пороху, як і він створив людину з пороху земного, так Бог воскресить це тіло. Яке тіло було? Ісуса. І є після Його воскресіння, друзі. Святе Писання чітко зазначає, що Ісус воскрес в фізичній формі, не духом, як дехто сьогодні навчає, але в тілі, в якому Він помер. Тобто це було Його фізичне воскресіння. Ми бачимо, як жінки обіймають ноги Його по воскресінні, що записано в Євангелії Матвія двадцять восьмому розділі. Ісус говорить до Хоми, щоб він вложив свого пальця у відцвяшні шрами та руку до його боку, як написано це в Євангелії Луки.
Коли учні думали, що бачать Духа, Ісус сказав: доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух тіла і костей, а я бачити маю. І більше того, коли вони сумнівалися, Ісус попросив в них їжі. І вони подали йому кусника риби печеної та стільника медового. І він їв перед ними. Звичайно, друзі, що те тіло, тіло Ісуса не було таке саме, як до Воскресіння, але воно було у небесній славі, безсмертне, прославлене. Що я маю на увазі? Що воно не було таке, як він мав до свого Воскресіння. Ісус вже не мав спраги і голоду в воскресшому тілі, як написано, наприклад, у Євангелії Матфія чи Євангелії Луки, коли диявол випробовував його, сорок днів він не їв, а в кінці зголоднів. Це тіло вже не потребувало їжі. Хоч ми бачимо, і я говорив перед тим, чи Біблія говорить, що він їв перед ними. Надзвичайно, друзі, це тіло може їсти їжу фізично, а може не їсти тіло фізично. Але ж ми говоримо про те, що по Воскресінні Ісус уже не, не мав спраги, не мав голоду в цьому тілі, яке Він мав по своєму Воскресінні. Він не втомлювався і не хотів спати. Тіло, яке не може хворіти і вмирати. Ісусу не потрібно було зростати мудрістю і віком, як описано це в Євангелії Луки, що підтверджує те, що Ісус Христос був в людській подобі, мав людське тіло, повністю був Бог і повністю був людиною. Споконвіку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Тобто Ісус, наш Бог, Господь прийняв людське тіло. А в воскресшому тілі Ісус міг з'являтися та зникати при закритих дверях, або бути невидимим, як описано в Євангелії Івана, двадцятому розділі, чи Євангелія Луки, двадцять четвертому розділі. Він мав здібність бути впізнаним, про що ми читаємо в Євангелії Луки, двадцять четвертому розділі, і невпізнаним. Його тіло не мало земного тяжіння. Він ходив по землі і міг зникати, і міг підніматися, або його тіло мало спосібність літати. Я думаю, всі знаєте про Вознесіння нашого Господа Ісуса на небо. Одного разу Ісус сказав садукеям, які не вірили в Воскресіння: Помиляєтеся ви, не знавши Писання, ні Божої сили, бо в Воскресінні ані женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі. Мої, мої дорогі християни, ми будемо подібно до ангелів, які спосібні з'явитися і зникати. Вони приймали вигляд фізичних людей і навіть їли їжу. Пригадайте подію, яка записана у Бутті вісімнадцятому та дев'ятнадцятому розділах, коли ангели Господні завітали до Авраама і Лота. Тіло, яке не має гріховного пожадання. І це реально, це правда. Про це говорить Боже Слово Біблія. Адже ми християни. І ми віримо в те, що Біблія, Святе Писання – це Богом дане Його Слово. Отже, яку б форму ми не мали, ми знаємо, що вона буде досконалою, безгрішною та бездоганною. Слава воскреслого тіла буде нескінченно більшою за все, що ми можемо уявити тут на цій землі, як описано в книзі Даниїла дванадцятому розділі, і багато хто з тих, що сплять у земному поросі. Біблія прирівнює смерть людини до сну. Збудяться одні на вічне життя, а одні на наругу, на вічну гидоту. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу. А ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Ісус сказав, тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, хай слухає. І більше цього, ми не втратимо своєї ідентичності. Апостол Павло писав, Бог же і Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Він воскресить нас, що показує, що кожен з нас збереже, ну можна так виразити словом збереже, хоча це не ми, а це Бог дасть таке тіло, свою ідентичність у потойбічному житті. А ви знаєте, дорогі друзі, що в ангелів є відмінність. І так би сказати, ну, ієрархія, як, наприклад, ангели, архангели, серафими, херувими.
І в них є імена. Наприклад, Архангел Гавриїл, Михаїл. Христос якось сказав до учнів: та не тіштесь тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імена записані в небі. Зауважте, не ім'я як однина, а як множина. Імена записані в небі, що знову наголошується на те, що ми не втратимо своєї індивідуальності і навіть будемо мати імена на небі. Друзі, дивовижні і незбагненні діла Божі. Незбагненні, незбагненні, що людині не приходило на розум, і що людина не чула вухом, те Бог приготовив тим, хто любить Його. Ми впізнаємо Ісуса Христа, якого не бачили ніколи. Як, наприклад, троє учнів Ісуса. Це Петро, Іван та Яків. Коли Ісус змінив вигляд або переобразився, тоді з'явилися Ілля і Мойсей, яких учні ніколи не бачили. Але вони зрозуміли і впізнали, що це є Ілля і Мойсей. Тож в нас, друзі, в нас, як віруючих людей, є славна надія. Славна надія, якої ми з нетерпінням чекаємо. Одного дня ми отримаємо нове, відкуплене тіло. І це тіло буде прославлене, безсмертне, яке ми будемо мати завжди у вічності. Одного дня ці тіла, які сповнені болю та стражданнями, оновляться в силі, будуть вільні від страждання і болю одного дня. І цей день ми очікуємо. На цьому я закінчую нашу сьогоднішню програму. І як завжди вам говорю, будьте з Богом.